Доброго ранку, дітки та дорослі! Сьогодні ми з вами розпочнемо довготривале спостереження за весняним пробудженням природи. Малята, подивіться на ці перші весняні дива. Ще зима, а розквітли вже першоцвіти, підсніжник та калюжниця. І вже на клені з'явились ось такі квіточки. А в сонячний день можна побачити перших комашок. Чому це відбувається? Бо сонечко зігріває землю, і вже зовсім скоро ми будемо зустрічати перший весняний місяць березень. Дітки, а ви хочете більше дізнатися, як прокидаються рослини навесні? У цьому нам допоможуть наші досліди. Зробимо весну на підвіконні і прискоримо пробудження від зимового сну цибульки, почистимо її, підріжемо і поставимо в водичку. А ще подивимось з вами, як прокидаються від зимового сну насіння чорнобривців та кабачків. Насінинки сухі, і щоб їх пробудити, нам потрібна, так, водичка. Покладемо насінинки у м'яку вологу постіль. А ще ми з вами роздивимось, як прокидаються бруньки на деревах та кущах. Ось я зрізала гілочки з вишні, абрикосу та калини. І теж поставила їх, так, водичку. Малята, так що потрібно рослинам, щоб вони швиденько прокинулись після зими? Тепле, яскраве сонечко, яке світить та гріє, а ще, дійсно, водичка, яка напуває рослини. Тож поставимо нашу весну на тепле і сонячне підвіконня і будемо спостерігати. Малята, зробіть і ви свою весну на підвіконні. Присилайте нам фото, будемо спостерігати разом, а разом завжди цікавіше. Дякую за увагу, дорослим за допомогу. Буду чекати фото вашої весни на підвіконні. До зустрічі!